Йшов тисяча сімсот тридцять п'ятий рік. На виставці в Гамбургу особливу увагу у відвідувачів привернуло чучело семиголової гідри. Воно було придбано бургомістром за великі гроші, описане в науковій літературі як дивне чудо природи. І тільки одна людина, подивившись на гідру, заявила, що це зовсім не чудо природи, а майстерна підробка. Голови та ноги її належать ласкам, а тіло було вкрито зміїною шкірою. Знавцем, який так легко розкрив цей підлог, був шведський природознавець Карл Лінней. Саме він заклав основи наукової класифікації живої природи. Здавалося, що сама доля розпорядилася так, щоби він став ботаніком. Навіть його прізвище мало стосунок до рослин. Коли батько Карла Нільс Інгемарсон став священником, за сімейною традицією він змінив прізвище і нарікся Ліннеусом на честь старої липи, шведської лінд, яка росла біля рідного будинку. Це ботанічне прізвище Лінней успадкував і його син Карл. Як і його батько, Карл із задоволенням доглядав квіти у садку, поливав та удобрював землю. Маляті надали кілька грядок, які так і називали садочком Карла. Коли Лінней подорослішав, він сказав: «Цей садочок запалив мене незгасимою любов'ю до рослин». В університетах Лунда та Упсали юнак вивчав медицину та інші природничі науки. Вже по першій праці Ліннея про початки ботаніки було зрозуміло, що в науку прийшла людина, яка вміє виражати свої думки просто, коротко та точно. На лекції, котрі довірили читати двадцятичотирирічному студенту, часом збиралося більше слухачів, ніж на заняття з професорами. У тисяча сімсот тридцять другому році Лінней відправився на чотири місяці в Лапландію. Карл пройшов пішки майже сімсот кілометрів, зібрав великі колекції, зробив велику кількість заміток та опублікував книгу «Флора Лапландії». Але перспективний молодий вчений не зміг викладати в університеті, не маючи докторського ступеня. Отримати його можна було лише в Голландії. Але грошей ані на поїздку, ані на публікацію вже написаних праць не було. Карл навіть не міг одружитися, поки не мав сталого доходу. Допоміг щасливий випадок.
Один із знайомих запропонував вченому супроводжувати його сина, студента, у закордонній подорожі. двадцятивосьмирічний Лінней відправився в Голландію. Після захисту дисертації Лінней отримав диплом доктора медицини та знаки вченого ступеня, шовкову шляпу та золотий перстень. У тисяча сімсот тридцять п'ятому році вийшло перше видання його головної праці «Система природи». До Ліннея не існувало чіткої класифікації рослин та тварин. Кожен натураліст описував знайдену квітку або побачену тварину так, як йому заманеться – багатослівно, розпливчасто та безсистемно. Лінней вирішив навести лад. Він розподілив природний світ на три царства – мінералів, рослин та тварин. Рослини він розподілив по двадцяти чотирьох класах. Заклав в основу класифікації число, величину та розташування тичинок та маточок. Таблиці із викладенням його системи займали всього лише чотирнадцять сторінок. Лінней створив чітку градацію категорій – клас, ряд, вид, рід. Така система отримала назву бінарної номенклатури. Нова систематизація виявилася практичною і дозволяла визначати рослини навіть аматорам. Наприклад, що це за рослина? Листя почергове, серцевидне, пильчасте. Квіти зібрані у вигляді псевдопарасольки. Численні тичинки в основі зібрані у п'ять пучків. Якщо звірятися із таблицями Ліннея, навіть натураліст-аматор легко зможе визначити, що це Тілія європія, липа європейська. Лінней класифікував не тільки рослини, а й мінерали, ґрунти, тварин і навіть Homo sapiens – людину розумну. Лінней відніс її до приматів, розмістивши людину в один ряд із мавпами. При цьому Лінней не сумнівався у божественному походженні людини. Пройдуть роки, і біолог Томас Гаслі доведе відсутність анатомічних відмінностей між людиною та мавпою. А згодом Чарльз Дарвін заявить про те, що ці тварини – прямі пращури людини. Після чотирьох років плодотворної праці в Голландії Карл Лінней повернувся в Швецію, став одним із наймолодших лікарів столиці і нарешті зміг одружитися. тридцять сім років Лінней віддав університету Упсали. Талановитий лектор, він вів заняття з ботаніки, зоології, мінералогії, фармації, хімії, дієтології, описав понад десять тисяч видів рослин та чотири тисячі видів тварин. За однією з версій, саме Лінней зробив те, до чого не додумався Цельсій. Він перевернув його стоградусну шкалу, і термометр набув звичного для нас вигляду. У тисяча сімсот шістдесят першому році Ліннею пожалували дворянство. Він вигадав собі герб із зображенням яйця та символів трьох царств природи – мінерального, рослинного та тваринного.
Створена Ліннеєм система рослинного та тваринного світу завершила величезну працю ботаніків та зоологів першої половини вісімнадцятого століття. На його пам'ятнику біля північної стіни Упсальського собору зроблений напис «Карлу Ліннею, князю ботаніків».